Аграрії трьох районів Дніпропетровської області зібралися, аби порадитися, обмінятися досвідом і проаналізувати ситуацію з майбутнім врожаєм. Проблеми цьогорічного сезону вже відчули на собі всі сільгоспвиробники.
Посівні площі озимих культур дуже в поганому стані, практично всходів немає, дощі пішли дуже пізно, надія одна на озимий ячмінь. Масляничні культури рапс перекультивірували 600 гектар, пшениця теж в такому же стані. Надіємося на ячмінь і надіємося на якісь ярові культури. Пропало у нас десь 1200 гектар, ячменя озимого десь 600 гектар у нас. Надіємося, хоч центнер 30, може 28 получить. А то всі будуть пересівні площі.
Вроді держава поки балакає гарненько, хочеться реально почути, які дії від нашого правительства конкретні. Буде компенсація, буде допомога чи не буде допомога, тому що селянам треба допомагати.
На яку допомогу з боку держави варто розраховувати за умови втрати більшості врожаю, які заходи треба вжити, аби не зазнати відчутних збитків? Відповіді на ці запитання мали змогу почути учасники науково-практичної конференції від фахівців Інституту зернового господарства та представників обласної влади.
На сегодняшний день специалисты сельхозпредприятий района продолжают работу над разработкой мероприятий по производственным планам на 2012 год, задачами которой состоит в недопущении резкого снижения посева зерновых культур, недопущении увеличения посева более 20% подсолнечника.
Крім цього, згідно із завданням губернатора області, представники районів доповідали про стан використання земель під посіви соняшника та стан виснаження сільгоспугідь. Зазначалося, що в районах замість втрачених зернових сіятимуть кукурудзу на зерно, збільшаться і посіви озимого ячменю.
Більше ячменя кукурудзи. Ясно, що останні 5 років ячмінь у нас урожай практично, мізер, 20 центнерів. Озимий на 10 центнерів більше давав. Ми вже декілька років ведемо в області таку політику, щоб практично до мінімуму звести посіви ярого ячменю.
На конференції була можливість почути поради науковців, рекомендації фахівців АПК, а також визначитися із заходами, які передують проведенню весняно-польових робіт. На жаль, цей рік знову став своєрідним іспитом для багатьох сільгоспвиробників. Втім, майже 80 господарств Криворізького району, запевнив Олександр Позивайло, голова Криворізької райдержадміністрації, його витримають. Принаймні район технічно готовий до весняно-польових робіт на 100%, забезпечений паливно-мастильними та насіннєвими матеріалами. Наразі строки та температурний режим є основними факторами, від яких залежить доля майбутнього врожаю.